Дивіться, оглядаємо сьогодні таку машинку. Допомагали поставити її на облік. Вспіла приїхати ще під нульове розмитнення. Машина з Китаю, абсолютно нова. Точно не пам'ятаю, кілометрів, мабуть, з 20 на 20-30 кілометрів на спідометрі. Бачив кучу відео і цього, що частково китайці взяли з Феррарі, частково з Остін Мартіна. Виглядає просто як космічний корабль машина. Вже перезули її на зимову Мішеліни. Машина китайська, резина у нас європейська. Вигляд просто як космічного корабля. І швиденько покажу салон машини. Карбоновий. Ручечка схована. Нажимаємо. Відходимо. Ні, самому треба потягнути. Білосніжний салон. Вентиляція. Куча регулировок. Вот так дверна карта виглядає. Велике моніторище. Панорама. Повністю дах скляний. Ну, на ощупь кожа просто бомбічна, просто. Вміють китайці здивувати. Ззаді місця не дуже багато. Але. Ще тут мультимедійка стоїть. І отак машинка виглядає з заднього ряду. Пізніше покатаємося на машині. Будемо знати, яка вона на ходу. Ну і багажник. Не знаю, як китайці придумали, зручно, незручно. Тут треба нажати, щоб відкрити багажник. Доволі просторий. На речі хватає. От таку машинку має. На днях ще буде Audi у нас E5 на обзорі. Вона зараз на поклейки, на мойки. Тоже офігенна машина.